Всім привіт, друзі! З вами Артур Суінов, і сподіваюсь, мене зараз чути, і подивимося сьогодні, що в нас є з біткоїном і взагалі по риночку. Сьогодні п'ятниця у нас двадцять шосте нуль четверте двадцять четвертого року. І е, якщо мене чути, то поставте, будь ласка, якісь сигнальчики. Або просто вліпіть лайк або дизлайк, як вам завгодно, якщо вам е, не хочеться писати якісь коментарі. Звісно, хочу сказати ще, по-перше, про те, що як чим більше ви будете писати якісь коментарі з приводу розібрати більш детально якусь монетку чи так далі, то так і будемо робити. Я, в принципі, роблю всі аналізи по денному таймфрейму, тому, тому ось таким чином. Щось, давайте побачимо, що в нас є по біткоїну. Він торгується в нас на відмітці шістдесят три тисячі вісімсот шістдесят два долари зараз. І ми бачимо денний таймфрейм, і я знайшов якраз таки на минулому, в минулому разі відкрилась інший, не з Байбіта в мене цей контракт, а графіки ці всі, а з іншого чи Binance, чи ще що-небудь. Ну і я не міг знайти якраз таки те, що малював, ось воно якраз тут і є. А, тож, давайте подивимося. Ось був, був такий сценарій у мене ще коли ми а, третю хвилю не робили. Тобто я казав, що можлива третя хвиля, і тут, в принципі, нам би піти униз. Подивіться, а, десь два відео а, назад і а, варіанти, які можливі варіанти походу вниз або угору. Тож, бачимо, ми все ж таки приходимо до зони шістдесят тисяч, скажімо так, без якихось там точностей, там шістдесят, сто вісімдесят чотири і так далі. Тобто приблизна зона в нас саме мінімум, там навіть п'ятдесят дев'ять там вісімсот є, але зона шістдесят тисяч, запам'ятали це. Якщо ми його пробиваємо, то, звісно, в нас наступна зона вже ось тут сорок вісім п'ятдесят два, про яку я вже давно кажу. Далі, що в нас може відбуватися тут на графіку? І хочу перейти на тридцятий таймфрейм і хочу вам показати, давайте ось так, мабуть, зроблю менше і вам покажу ось те, що я, що я замітив. Секунду.
Ось. А замітив я ось таку річ, ще трішечки розгорну і е, хочу звернути увагу ось на, зараз вам покажу, на ось цей момент і на ось цей момент. Він майже схожий. Дивимося ось так, ось тут, як е, все спрацювало, і дивимося, як ось тут все спрацювало. Так, трішки назад, щоб е, ви зрозуміли, ось ця зона і ось ця зона дуже-дуже схожа. А, після чого ми відскочили трішечки, тобто бачимо одну або дві гори ми можемо а, намалювати, як ось тут було, і спуститися нижче. Е, я подивився про те, що якщо ми спустимося, а, зробимо ту ж саму історію, то ми спустимося вперше на дев'ять відсотків. Ось звідси на дев'ять відсотків, десь приблизно вісім-дев'ять відсотків у нас буде зона якраз таки п'ятдесяти дев'яти тисяч. І якщо ми спустимося ще нижче а, на наступний, то це буде зона п'ятдесяти чотирьох приблизно а, тисяч. Давайте на п'ятнадцять відсотків ми спустимося. Чому саме на п'ятнадцять відсотків? Знову ж таки дивимося, да, п'ятдесят п'ять тисяч приблизно. І бачимо, що якщо ми звідси спускаємося нижче, це у нас ось якраз донизу було навіть шістнадцять відсотків. Ось, ну а якщо від нашого хаю, то це було а, там вісімнадцять відсотків. Давайте тепер вісімнадцять відсотків від ось цього хаю спустимося нижче, це ось якраз таки зона п'ятдесяти, ну нехай п'ятдесяти п'яти тисяч а, доларів. Тобто зона наша сорок вісім п'ятдесят два, в принципі, вона в нас є присутньою, і при якихось а, певних обставинах ми можемо а, туди а, сходити. Це якщо подивитися більш а, такий а, тридцятий таймфрейм, так, а, більш а, детальніше. Далі, що хочу, на що хочу звернути увагу з приводу біткоїна. Це те, що, ну, знову ж таки, це нам потрібно вже можна а, убрати. Тут от з трикутничка ми вийшли. І далі ми знаходимося на ось такому, а, так, де, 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 де тут у нас? Ось паралельний канал. І на четвертому таймфреймі більше, чотиригодинному таймфреймі більше а, трішечки схоже у нас ось тут, якщо не по вершинкам зробити, а ось тут, тому що я теж тут казав з приводу е, ложного пробою, то, в принципі, у нас е, з'явився ось такий канал. Можна навіть е, для такої чіткості намалювати два таких канала, ось, і подивитися, як воно буде е, йти далі. Давайте ближче ще роздивимося, що в нас тут може відбуватися. Тобто, знизу ми для того, щоб ми пішли вниз, а нижче ми не закріпилися, ось таку структурку ми не намалювали. Також не намалювали ми і зверху ніякої структурки, коли ми ось тут пішли. І на минулому відео я казав, що ми знаходимося десь посерединці, і е, заходити посерединці не, а, ось тут, не досить гарно. Е, ось, е, треба, треба зачекати, або треба вже було тут заходити, але або треба зачекати, щоб щось там е, спустилося нижче, ну і там ми можемо вже щось, е, щось подивитися. Ось, тому е, зараз ринок знаходиться в тій зоні, ось якщо навіть ми всю можемо зону бачити, так, ми знову сюди прийшли. Е, ось ця зона в нас теж, ми туди, ну, трішечки там не дійшли, тобто ми начебто і йдемо угору, хочемо принаймні піти, але нас не пускають поки що. Тому великих е, якихось е, пампів е, немає, ну і дампи, в принципі, ми тут е, по, як то кажуть, класиці, е, спустилися, е, зразу ж відторгувалися і знову прийшли у цю зону. Тобто, в принципі, якщо в нас дійсно лонгова ця вся історія, то е, ми можемо, ще на тиждень хочу вам показати, то ми, в принципі, якщо це лонгова е, позиція, то ми можемо йти е, далі вгору, але, але знову ж таки, е, якщо це в нас е, може вималюватися е, бичий е, флаг, ось, тобто є підвищення, маленька а, червона а, свічка, потім знову підвищення і потім такий так званий флаг можемо а, намалювати, щоб піти а, далі. Ну, наприклад, якось тут. Давайте теж ми зробимо а, трішечки. Ось, бачимо, тобто ми пішли угору, ось такий флажочок намалювали, потім ще раз так намалювали і пішли далі. Але пам'ятаємо, які ось тут були у нас а, вихід інформації, тому а, там трішечки, можливо, було по-іншому. Давайте просто ось подивимося, а, що а, ми бачимо. Так? Тут теж ми просто затрималися а, після гарного походу угору і бачимо, що тут ми теж е, якось у нас такий або боковичок, або, ну, таке не, незрозуміло поки що, що тут у нас відбувається. Тому, тому на ринку у нас і йде таке незрозу-, незрозуміле поняття, що куди, куди ми йдемо, куди і літають наші, наші альти. Ось бачимо, тридцятий таймфрейм, навіть не хватає, не вистачає нам екрану для того, щоб щоб подивитися повністю весь всю ситуацію. Давайте годину подивимося. О, так буде трішечки краще. Бачимо, що ми можемо довго знаходитися у а, цій а, боковій зоні. Ми, в принципі, вже прийшли до цієї бокової зони, до кінця цієї бокової зони. І, що головніше, а, чому альти ось так ось стріляють? Тому що в нас тут діапазон десять тисяч приблизно доларів, навіть там десь дванадцять-тринадцять, ну, скажімо, десять тисяч доларів у нас ось тут а, іде, <clears throat> якщо у відсотках, це плюс-мінус двадцять відсотків. Так, ось ми бачимо двадцять відсотків і там майже двадцять відсотків йде падіння. Тобто двадцять відсотків. А для біткоїна нормальна бокова зона це все ж таки там три-п'ять відсотків для того, щоб щось там піти далі вгору або десь е, затриматися, як ми ось тут на скільки там півроку або дев'ять місяців ми стояли майже у боковій е, зоні. Але бачимо, що тут невеликі були, давайте тут подивимося, скільки було, ну от п'ять, п'ять відсотків плюс-мінус, так, виходили на якісь зони, але в принципі е, завжди було десь три-п'ять відсотків для е, біткоїна, це якраз таки нормально. І бачимо, які ось тут у нас жирнючі ось ці, ось ці е, свічки. Хочу повернутися знову до двадцять другого року. Так, треба більше таймфрейм, добре. Ось сюди, знову ж таки, бачимо, ось тут в нас <clears throat> теж бачимо, який у нас був діапазон, тридцять п'ять відсотків був діапазон. Дивимося, ось тут у нас був діапазон, давайте навіть от звідси, шістнадцять відсотків діапазон нашої ціни, де ми стояли в так званому боковичку. Потім, як я на малюнку намалював, бачимо ось так, ось так для того, щоб для походу нижче, ось такі повинні бути. Але тут в нас а, був е, наступний дамп, і тут ми всі, е, памп, вибачаюся, і тут ми е, всі чекали теж, що ми підемо униз, ми намалювали тут корону і так далі, що ми підемо вниз, але все ж таки нас загнали ще на одну бичку, і потім ми пішли цілий рік, е, йшли униз, і цілий двадцять третій рік ми піднімалися, і, в принципі, двадцять четвертий рік так, також ми, в принципі, угорі знаходимося з минулими роками, з минулим роком, давайте так скажемо. Ось, тому вже і так багато розповів про біткоін, тому яка і що в мене може бути, так, це бачимо, знову ж таки, одна хвиля, друга хвиля. І Третя, ось ми тут намалювали ці три хвилі. Тобто, якщо взяти хвильовий цей аналіз, то, то у нас є три, а потім п'ять і сім, тобто через один. Тому і виходить, що якщо тут буде в нас четверта, то, то і буде п'ята тоді хвиля, і вона, можливо, буде ще нижче. Ну, побачимо, що відбудеться. Тож, хто розпродався вже на зонах а, тих же самих сорока восьми або а, навіть тут а, у нас сімдесят сімдесят три а, тисячі, то, в принципі, я вважаю, що буде коректно ось тут починати м, закуповуватися знову, якщо, звісно, ми сюди а, впадемо. Ну, будемо дивитися. А, в нас халвінг а, пройшов, і а, ще у травні у нас дуже багато, ну зараз і, в принципі, і в травні у нас дуже багато виходу а, квартальної звітності. І тому травень у нас там по дуже багато а, різним поняттям, в принципі, може бути від'ємним. Тобто треба головне перечекати, пересидіти і не нароблювати собі якихось дурниць. Просто інколи так буває, що а, декілька місяців треба посидіти просто у просадці, і головне її витримати. А, ось. А, що хочу далі? Далі, звісно, пройтись по а, декілька, сьогодні буде декілька а, монеток. А, звісно, завжди починаю з one inch. Ми піднялися знову від спуску. А, нічого з крайнього а, мого відео, нічого край... не відбулося майже. Тобто ми відскочили і тут вже, в принципі, і залишилися, тому що недавно робив цей, це відео. Так, ада в нас, що в нас відбувається по аді? Теж, в принципі, нічого не відбулося особливого. Бачимо, або буде пробиття, тобто ми затриматися, в принципі, ми затрималися тут, і якщо декілька днів ми тут пройдемо десь до п'ятого травня, то, в принципі, можемо і якраз після Пасхи, як то кажуть, піти трішки вгору, або дійти до ось цієї якраз таки зони, і потім, ну, побачимо, що і як воно буде відбуватися. Тобто зараз, в принципі, знов таки, довгострокова перспектива, ми можемо набирати вже позиції, але дивіться, щоб ми хоча б, якщо це спотова торгівля, щоб ми хоча б спустилися, ось бачимо, на двадцять відсотків або на сорок відсотків, десь приблизно, якщо ми будемо спускатися тридцять відсотків, то а, тоді тільки закуповуватися. Ну і бачимо ось цю нашу Ліквідність, тобто її треба зняти, після того можемо ходити і знімати вже ліквідності ось по цій історії. Але, в принципі, ми зняли ось цю, тут ми все, все забрали, що тільки можна, можливо, ось тут якраз таки і сильна зона в нас знаходиться по АДі. По Аптосу теж поки що лонгову я не бачу тут ситуацію. Знов таки, ми, якщо взяти біткоін, він декілька разів тут вже прийшов, тобто тут треба трішечки поплясати для того, щоб ми пішли потім угору. Теж це, можливо, кінець травня, думаю, що не раніше. Так, Блур у нас теж нічого, більш шортова зараз позиція, тобто ми сюди, в принципі, все нам зараз показує, що ми сюди б хотілося б сюди прийти і тут вже потім розторговуватися і йти кудись далі. Це дев'яносто вісім, знов таки, так і кажу, що тут хотілося б забрати ось цю всю ліквідність і потім вже можна йти далі. Тобто зона двадцять двадцять п'ять це якраз таки, ну, для, як на мене, гарна для закупівлі. Монета C H Z. Тут в нас, ми, в принципі, там на менших таймфреймах бачили, що вийшли з цієї зони. Ось, і зараз будемо дивитися, що буде тут відбуватися. В принципі, ми на зоні супротиву його пробили. І ось, пам'ятаєте, теж малював ось ці три варіанти, куди ми можемо відскочити на двадцять, п'ятдесят і сімдесят відсотків, і потім розвертатися ще далі. Зазвичай це ось двадцять відсотків або п'ятдесят відсотків, це, в принципі, для того, щоб ми могли ще, як то кажуть, з більшою вірогідністю ще можливо піти в, в, униз, але ми бачимо теж, що пробили ось цю свічку, якраз таки ось цей перетин ми зробили, і, можливо, ми можемо прийти до цього перетину, а потім вже якийсь відскок, ну і будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Чи підемо ми вгору. Знов таки, якщо дивитися, це все в нас більше на травень. Коре теж, знов таки, з минулого обзору ще не було цих свічок, тобто ми перетнули, в принципі, цю, цю всю історію. Треба, треба трішечки оновити і, можливо, можливо, ось такий трикутничок тут у нас може вимальовуватися. Побачимо, що воно буде, тому що швидко відкупилися маленькими свічками. Теж ми забираємо зразу ж нашу позицію у ну, падіння. Ось, і тому, в принципі, ми можемо зараз заходити у трикутничок для того, щоб піти ще далі.
Незважаючи на те, що і так гарно вже монета відстрелила. Ефір в нас це знову ж зона дві тисячі сто, дві тисячі триста, дві тисячі чотириста, гарна для закупівлі, але бачимо, ще поки що ми тут знаходимося, тож нічого не відомо, що може відбутися. Думаю, що можливий, можливий похід ось такий, і потім звідси можемо і впасти куди-небудь ось сюди, там, наприклад, да, ось так от, ну, було б дуже гарно. І потім десь у е, серпні, десь для ефіру я би після серпня, можливо, осінню, якраз таки і е, булранчик наступний, він би був би гарним. Ну, побачимо теж, що як буде відбуватися. Тож це просто мої думки. Монетка Flow теж дуже гарно відстрелила, але і спустилася. Спустилася монетка на п'ятдесят чотири відсотки, деякі і на більше. І знов-таки у нас є ось тут ось ця зона, яку б хотілося, ось як, до якої хотілося б прийти, і потім вже побачимо якраз закрити всю всю історію і піти від там шістдесяти-сімдесяти центів, якраз таки піти у угору. А, так, і так, подивимося, завжди люблю дивитися на монетки такі, як еф ті ті. Незважаючи, да, на всі ці всі питання, які воно там скамні, не скамні, ми вже декілька разів так приходили і бачимо, що зараз теж монетка дає там по п'ять-десять відсотків дає а, прибутку. Ось я там у кожного дня мені приходить сповіщення про те, що плюс десять, плюс десять відсотків еф ті ті <clears throat> зросла. Тобто дала вже з мінуса п'ятдесят відсотків вже відстрелила, хоча деякі а, монети відстрелили всього на тридцять відсотків. А, так, і бачимо, джі пі ті у мене а, буду вже видаляти. На жаль, на жаль, ця монетка вже не є на Байбіті. А, гарно заробляли на а, неї і цього разу трішечки, трішечки втратили, але інша монетка у нас а, відбила а, цю втрату, тому що просто монету деліснули. Тому, тому таке теж інколи буває. Так, бачимо, H-bar на днях у нас дуже гарно вистрілив і знову спустився до того ж значення в плані п'ятдесят відсотків від тут тридцять дев'ять, але я кажу від низу до верху, так, десь приблизно п'ятдесят відсотків ми спустилися. Тобто треба теж дивитися, можливо, тут буде заокруглення, і тоді, можливо, ми зможемо піти далі, тому що тут, в принципі, ось цей об'єм який був, він цією свічкою забрався, стопу вибилися, і тепер, в принципі, я не думаю, що хтось встигнув там заходити у шортову позицію, і також у лонгову, думаю, що тут теж мало хто зміг зайти, тому тут падати, в принципі, ну, можна і далеко і не падати. Побачимо, що тут теж буде відбуватися. Так, і ще одну монетку, а, якусь, якусь, яку я ще не відкривав, можливо. А давайте лінк. <clears throat> Не пам'ятаю, відкривав чи не відкривав, мабуть, ну, колись відкривав, тут бачимо. А, прийшли теж у цю зону, а, ну, теж сказати поки що нема чого. Треба пробити ось цю лінію або спуститися нижче і від, відштовхнутися від ось цієї якраз таки зони супротиву, і потім теж знову таки не думаю, що ця монета от зараз вистрілить просто. <clears throat> Можливо, <clears throat> якось згодом. Ну що ж, я сподіваюся, що цей випуск був а, цікавий. А, якщо хочете, ставте лайки, коментуйте і так далі. Я а, дуже радий будь-якому напису, лайку, дизлайку і так далі. До нових зустрічей. З вами Артур Суінов.